Доброго дня! Сьогодні продемонструю вам підключення програмного РРО на базі BAS Роздрібна торгівля. Для початку хочу продемонструвати наявне підключене обладнання, вірніше драйвера обладнання, які поставляються з типовою конфігурацією. Як бачимо, серед них немає KITkasa. Для того, щоб її підключити, заходимо в конфігуратор. Перед початком робіт раджу зробити резервне копіювання, вивантажити резервну копію. По завершенню вивантаження переходимо в конфігурація, відкрити конфігурацію. Це може зайняти деякий час. Потім йдемо в конфігурація підтримка, налаштування підтримки. Включаємо можливість зміни. Перемикачі стоять на перших позиціях. Окей. Чекаємо, поки зміна режиму пройде. Далі в редагується з збереженням підтримки правою кнопочкою. Бачите, тут змінилося, тепер не редагується. Правою кнопочкою мишки і перемикаємо перемикач на другу позицію. Окей. Закриваємо це віконечко. Далі правою кнопочкою мишки йдемо в властивості, спускаємося до самого низу і режим сумісності обираємо вісім три чотирнадцять. І натискаємо бочоночок
По сути, мы можем
і чекаємо, поки зміни
чи висить, ну там должно бачити
відбудуться.
ми його.
Далі йдемо в розширення конфігурації, додаємо розширення. Тут можемо нічого не міняти.
Он просто на рабочий стол
Потім стаємо на розширення, конфігурація, завантажити конфігурацію з файла і обираємо файл розширення.
Це ж обробка.
Для цього ми переходимо на сайт kitkasa крапка com крапка ua, в завантажити ПРРО, обираємо необхідну конфігурацію, для нас це роздріб на даний момент, переходимо за посиланням і завантажуємо файл розширення. По завершенню завантаження обираємо файл розширення.
Погоджуємося. Так, оновити. Приймаємо зміни. І тепер останній пунктик – це знімаємо галочку «Безопасний режим». В конфігураторі ми здійснили всі налаштування. Тепер заходимо в програму і йдемо в функції для технічного спеціаліста. Якщо їх немає, здійснюємо налаштування так, як я вам показую.
Ну, не знаю,
В розділі обробок знаходимо обробку оновлення драйвера KITkasa «Оновити».
найменування, повне найменування. А ось тут
На цьому наші налаштування чи роботи з підключення вже завершені. Тепер ми додаємо обладнання для підключення.
документи ви хочете,
Йдемо в адміністрування підключення обладнання.
карточку, воно береться оцей документ,
Обираємо драйвер KITkasa, який у нас вже тут з'явився, записати, закрити.
і
Далі йдемо в «Настроїти».
не підтягнутися. Його найменування, його якби договір, в договорі, ну зараз воно тут написано карточка, записати в договорі там найменування, в договорі буде найменування для друку,
Прописуємо фіскальний номер нашої каси,
воно буде вам виводитися і в рахунок, і
І П Н оператора.
виводиться зірочки звідти рахуночки. Тобто у вас на карточку
Податкові ставки заповнюємо за замовчуванням.
керівника для
В додаткових параметрах ставимо галку «Відкривати форму чека». І якщо ви хочете, щоб цей чек друкувався автоматично, без яких дій, додаємо функцію Print «Записати та закрити». Для того, щоб перевірити, чи підключили вдало ми, проводимо тест пристрою. Тест успішно виконано.
Гарного дня, до побачення.
Основною перевагою підключення ПРРО через розширення – це збереження конфігурації типовою, що дає можливість і надалі самостійно оновлювати. Наприклад, для того, щоб оновити після підключення розширення конфігурацію, достатньо зайти в розширення, зняти галочку «Активно», далі оновити, як зазвичай ви оновлюєте свою конфігурацію, по завершенню оновлення знову проставити галочку «Активно». Після чого можете користуватися і надалі розширенням ПРРО KITkasa.